Осінь – це не кінець цвітіння, а початок цвітіння по-новому. Восени не так спекотно, і квіти отримують як друге дихання. Ви подивіться, як красиво розвивається клумба восени в жовтні саме. Ще гудуть бджолки, трудівнички на цьому чарівному кущику. А подивіться, яка краса хризантема. Це ж королева осені. Як вона гарно квітує. А пахне це щось неймовірне. Як я її люблю. Сама така красива квітка осені. Гляньте, яка красива ця білосніжна з розовою окайомочкою. А подивіться на оце сонечко. Ну, сонечко і все. Яка краса. А як не похвалити оцей красивий очіток червоними багряними своїми цими голівками. Гарний кущ. Кущі взагалі красиво виглядають. Медунка незмінно цвіте ціле літо і ось уже до самої осені, а пахне на весь двір. Ідеш у двір і чуєш аромат. Агератум гостинно приймає бджілку в себе на квіточці. Подивіться, яка краса. І обов'язково це сонечко, яке стоїть у мене тут на, на східцях.